Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Юда і Петро. Два апостоли, які були поруч з Ісусом Христом, які ходили і проповідували. І два апостоли, які зрадили Ісуса Христа. Юда, який е- не хотів каятись, пішов і повісився. Гордість йому не дозволила. Натомість Петро, він прийшов в сім'ю, покаявся перед братами і сестрами, сім'я його прийняла, і він приніс гідний плід покаяння. І він багато служив Господу Богу. Кожен з нас, ми робимо помилки, кожен з нас в своєму житті пережив якісь такі потрясіння. Але коли ми приходимо з щирим розкаянням до Господа Бога, Бог нас пробачає. Нам потрібно цінувати церкву, цінувати Божих людей і змінювати своє життя. Вибір за нами.